Привіт, друзі! Сьогодні ми потренуємося завершувати речення, підбираючи правильну картинку. Дивіться уважно та обирайте ту, яка підходить найкраще. Це не тільки весело, а й корисно для вашої уяви та мислення. Отже, почнемо. Під кущем сидить сірий, річкою пливе, восени зібрали врожай, вранці задзвонив, з яйця вилупилося. Мама зварила суп з. Мишко любить грати з. У нас вдома живе. На вікні у Олени росте. Катя в саду побачила. Кошеня сховалося в. На небі світить. Діма любить читати. Над квіткою літає. Молодці! Ви впоралися із завданням і правильно підібрали всі картинки. Продовжуйте тренуватися, і ви станете справжніми майстрами у виборі правильних відповідей. До нових зустрічей та цікавих завдань!